Вітаємо! І зараз у нас буде розмовне відео на бізнес-тематику. Також ми на нашому каналі розвиваємо також і, скажімо, навколо нашої діяльності якісь процеси. Звичайно, там хтось може сказати, ну, у нас же ж все-таки канал оглядів, але я хочу сказати, що YouTube, якщо ми порівнюємо цю платформу з іншими, де просто вам приходить рекомендація в стрічку і вам щось може не подобатися, чого воно мені приходить. Тут ви читаєте назву відео і самі вирішуєте, дивитися його чи ні. Тобто ми вже почали розмову одразу, написана буде одразу назва, ви розумієте, дивитись чи ні. Навпаки, це відео, можливо, буде корисним там, хто також займається якимись бізнес-процесами і, незважаючи на те, що цей канал йому не сильно цікавий в якості, як, можливо, якісь інструменти, так, які ми тут показуємо, але якраз буде цікава ця тематика. Тому я вважаю, це дуже добре, що ми можемо аудиторію розширити, тому що в цілому оця чоловічі товари, ця тема, вона дуже вузька, і для того, щоб ми могли її розвивати набагато краще, нам потрібно кудись трішечки відштовхуватися і робити більш такі широкі теми розмов. Тому що, наприклад, у нас вже може бути навіть перегляди деяких наших відео краще, чим навіть у виробника якогось інструменту, який на своєму офіційному каналі робить огляди. Причому розраховано на англійськомовну аудиторію, щоб ви розуміли. Тому ми працюємо в цьому напрямку, просто щоб розвивати канал далі і робити його цікавим для всіх, а не тільки для тих, хто шукає собі якийсь інструмент, чи тример, чи машинку. Ви його знайшли, і ви потім на 10 років все забулися. Ось, розумієте, а далі треба щось показувати і вести. Тому я вважаю, що це буде доцільно, що саме на цьому каналі ми розмовляємо на такі теми. А зараз ми будемо розмовляти на тему нашої фізичної точки. Хто за нами слідкує, ви знаєте, що це для нас хвора тема. У нас було три, трішечки по порядку розповім, значить, у нас було три спроби відкрити фізичний магазин, відчинити фізичний магазин. Значить, ми обирали, я вважаю, помилково, тобто ми зробили висновки, і я зараз хочу розповісти, що ми плануємо. Одразу скажу, що це тільки-тільки ми не спішимо, тобто у нас багато часу, ми хочемо взагалі відкриватись, мабуть, після всіх закінчення війни, після хоча б, щоб уже щось почало розвивати, щось можна було планувати, тому що зараз нашу тематику неможливо відкривати, воно не буде працювати. Хоча до нас звернень кожного тижня є. Тобто один-два звернення від людини, що має бажання кудись приїхати, нема куди привезти людину, тому що в нас закриті наші фізичні представництва тимчасово. Значить, але все одно цих бажань недостатньо. З нашою широкою аудиторією, навіть з нашими якимись Проплаченим трафіком все одно цього буде недостатньо, це я вам одразу кажу. Тому тут у нас завдання розвиватись далі в інтернет-просторі і планувати, що ми хочемо. А зараз я вам розповім, яка є задумка. Хочемо з вами порадитись, можливо, якраз і ви щось в коментарях нам зможете підсказати. Значить, одразу, хто там з нас зараз перший раз на нас попав, я хочу розповісти, які в нас були спроби. Значить, ми, я вважаю, помилково вважали, що нам треба торговий центр. Тобто це якраз, знаєте, та площадка, де ми можемо знайти додаткових клієнтів. Тобто не тільки клієнтів з інтернету, де наша була основний трафік, а плюс додатковий трафік з торгового центру. Тому що там, якщо це вулиця, звичайний фасадний магазин, ну, звичайно, там трафік є, але більшість людей зараз такі, що вони звикли конкретно за чимось приїжджати. Тому ми не розраховували просто як фасад, а ми взяли торговий центр. Перша спроба це була, до речі, центр міста Києва. Торговий центр застарілий, неактуальний, але тим не менш там були вільні площі. Ви зрозуміли, чому вільні, тому що стало просто нерентабельно. І там немає в ньому вже ніяких перспектив. Він розпроданий під приватну, господі, власність, під приватну власність, і там щось зробити це дуже складно. Але, тим не менш, приємна оренда більш-менш. Розвивали через інтернет як могли, всі залучили інструменти, пробули 8 місяців, ну зрозуміли, що мертво, просто намертво. І це ще до закону про мобілізацію, це ще навіть до таких вже складних соціальних явищ, як такі, як, да, як ви розумієте, що чоловіки просто вже навіть складно вийти на вулицю і все таке інше. Так? І тоді вже точка не розвивалася. І я вам скажу так, звичайно, там і в нас продавці були, але, ну, були бажаючі, були постійні клієнти, але розвиватись недостатньо. Ну, подумали, що проблема в торговому центрі, що він справді вже застарілий, неактуальний. Вклалися взагалі в один з популярних торгових центрів міста Києва, сучасних, там круті бренди. Плюс треба було зробити ремонт, бо точка нова була з нуля, голі стіни. Вклалися в цей ремонт, зробили все по красоті, а там ще гірше, ніж в центрі, тому що велика частина не змогли вже приїжджати на нове місце, бо нове місце було це район Виноградаря, це перспективний район, але ця перспектива ще <clears throat> розвитку ще дуже буде довго. І втратили цю частину клієнтів.
Ну і замість того, щоб отримати якихось нових клієнтів місцевих, не змогли. Достатньо, то скажімо. Тобто там кожен день були нові клієнти, там кожен день якісь були продажі, але для того, щоб там хоча б вийти в нуль, там потрібно було, щоб в 3 рази краще ходили люди, в 3 рази краще було більше чеків. Не в 2 навіть. Ви розумієте, там була катастрофа, зачинились. Потім якісь зробили шоурум, а шоурум взагалі ми шукали 2 місяці якісь приміщення, там наче красива картинка, все, але цей шоурум там ще, ну, приміщення відносно нове, там ще тільки-тільки туди заїжджають орендарі. І там ще щось не доробили, тому що там сквозняки, там якась дирка. Мені потім вже, коли я віддавав це приміщення, мені каже орендодавець, що там якась була, виявляється, дирка, вона не заліплена, там дуже холодно, і як робоче навіть приміщення, воно нам не підійшло взагалі. Тобто ми виїхали, все. Це була остання крапля. Ну і плюс, знову ж таки, ви розумієте, зараз чоловічу тематику щось відкривати я не бачу сенсу взагалі. Там, ви бачите, що зараз відчиняється? Їжа, зрозуміло, всі хочуть їсти. Якийсь жіночий огляд, жіночий одяг, вибачте, жіноча косметика, не чоловіча, жіноча. Тому що воно, ну, жінки хоча б ще щось хочуть купувати собі. Все інше нічого там не відчиняється. І знову ж таки, чому відмовилися від цих торгових центрів? Ну, по-перше, не формат. У нас інструменти, у нас таке більше, як це все-таки формат шоурума, тому що люди не звикли в торгових центрах бачити ось таке. Тобто якісь там чоловічі тематик, о, це для чоловіків, та ви що? А де жіноче, нам жіноче треба. А там 80% жіночих магазинів, але ж треба ще один жіночий, так? Цікава якась косметика чоловіча для гоління, для бороди. Тож багато зараз позаводили бороду, а дивитися за нею не хочуть. Розумієте, така ситуація. Ну, плюс, знову ж таки, це ж треба все розповідати, пояснювати людям, що це нормально, що доглянуті люди, вони і розвиваються, вони і кар'єрний зріст їм краще побудувати, коли людина і хороший аромат від неї, видно, що вона слідкує за собою. Це ж базові речі, але чомусь зараз суспільству складно це. Молодь так, молодь, до речі, вже більш-менш інша, але ще ж треба час, поки вони підуть на роботу, почнуть заробляти кошти. От. Тому ось така ситуація, і вирішили просто, щоб це був шоурум. Значить, що Переходимо до наступної частини відео. Що ми хочемо? Я вам хочу просто таку ідею. Я знаю, що навіть такі, можливо, забобони, не можна розповідати якісь плани. Так це навіть і не плани, це просто задумка якась. Тобто це просто якийсь там проект, який можна втілити, це концепт. Я просто хочу вам зараз концепт ось такий розповісти. Значить, задумка зробити шоурум. Обов'язково це має бути центр міста в Київ, тому що всім буде зручно. Вибачте, багато хто працює в центрі, багато хто там десь проїздом, і транспортна розв'язка, і все це, ну, зрозуміло. Хочемо фасад. Чому? Тому що, по-перше, коли ми були в торгових центрах, проблема, а де вас шукати? Маленький, великий торговий центр, там багато магазинів. Як зрозуміти, де ви? Треба якісь робити фото, треба постійно якось пояснювати. Треба десь там якусь карту, малювати схеми. Це складно. Був цікавий кейс, знову ж таки, коли ми були в торговому центрі, там жіночка цікава теж була, наша клієнтка десь нас побачила в соцмережах, вирішила купити собі шейвер, <clears throat> приїхала до нас, ну я так розумію, вона там десь поряд. Значить, до нас спеціально приїхала за цим шейвером і пише в соцмережах, а де вас шукати, я вас не бачу. Ми їй пишемо одразу, причому, ви розумієте, ми не відповідаємо через півгодини, тому що в нас там не такий зараз ще трафік. Ми відповідаємо одразу. Ось наш телефон Viber. Напишіть або скиньте ви контакти. Ми зараз вам і карту скинемо, і можемо зателефонувати, розповісти так. Будь ласка, контакт ось наш. Щось проходить 2-3 хвилини, і я вже купила в іншому місті. Дякую. Ну як це? <laughs> Тобто людина їде до нас. Потім вона, до речі, вже пізніше до нас прийшла, все-таки якось нас знайшла. А я там трішки не дійшла, в общем. Каже, дякую, що ви мені порадили, він такий класний, цей шейвер, але купила у конкурентів. Супер. Історія на 5 балів. Вот. І, відповідно, якщо це буде окрема фізична точка, як на мене, це простіше, знову ж таки, для інтернету. Тобто ми скинули адресу, і людина по цій адресі проїхала. Вивіска буде гарна, простора, і ми зможемо якраз краще знайтись з вами. Перше. Другий момент. Ще такий, це те, що ми там не відчув. От я скажу, як людина, яка займається цим проектом, там було зовсім... Я не відчуваю себе господарем в своїй хаті, як то кажуть. Ну, все треба дозволи. Тобто торговий центр себе так позиціонує, що от скажіть дякую, що ми сюди вас взяли, тому, будь ласка, там все треба питатися. Яка там вивіска, треба з ними узгодити з адміністрацією. Правила, правила і ще раз правила. Тобто, коли відчинятися, коли зачинятися, там постійно якась там контроль є.
Якісь там звіти, там, потім, коли це робиш цей ремонт, треба цей. Ну, проект я розумію, тут в умовах навіть безпеки, але ж знову ж таки там все треба запитатись. Дозвольте нам, будь ласка, відчинятися вже. Ми хочемо вже відчинити. Ну, тобто ви розумієте, що це, якби воно того вартувало, ну воно ж не вартує того. Розумієте? Тобто сучасні торгові центри — це 80% це взагалі, мені здається, це жіноча якась така от іде вже жіночий шопінг, плюс там поїсти для чоловіків і сходити в туалет для чоловіків. Все. Нічого там немає, тобто чоловіки не сприймають ці торгові центри. Вони так десь ходять, кудись ходять, незрозуміло, куди з жінкою ходять. Жінка взяла його як гаманець з собою і все. О, ну дивись, тебе чоловіче, купи собі щось. От, ну, не розумію трішечки таких оцих настроїв суспільних. Тому все-таки ні. Вибачте, торгові центри до побачення. Я скажу так, торгові центри, вони і самі не зацікавлені в ноунеймах. Для них ноунейм це в більшості той, хто відмиває кошти там, і ти будеш платити в 3 рази більше ринка, тому що ти нам не цікавий. Тому що ти в нас тут, якщо відчинився, то, будь ласка, там, платив більше. Ну, це ж не секрет. А торгові центри, вони зацікавлені в мас-маркеті, вони зацікавлені в мультибрендах, тому що це потенційні клієнти. Чим більше цих брендів в торговому центрі, тим краще для торгового центру. І вони там самі, тобто, якщо ти сам до них зателефонував, то ти їм не цікавий. Якщо вони комусь телефонують, звичайно, там більш лояльніші умови, а там давайте ми вам допоможемо зробити ремонт, а ми вам рекламу безкоштовно і все таке інше. Тому до побачення. Мені таке не влаштовує. Не будемо ми спрацювати цими торговими центрами, ми будемо працювати окремо, своя будівля. Значить, це другий пункт, чому ми хочемо все-таки окремий фасад, не своє приміщення, тому що в нас буде більше волі. Я розумію, що там ми ж не будемо там вже з розуму сходити, але в рамках доступного ми зможемо якусь вивіску, яку ми забажаємо самі і не запитувати, ми зможемо щось придумати і все таке інше. Коли відчинитися, зачинитися, це наше особисте рішення, рішення наших клієнтів, які можуть там дати якісь свої поради. Ну, це не рішення якихось людей, які там нам здають це приміщення. Це також дуже важливо, я вважаю. Наступний момент, це вже третій буде у нас пункт. Знову ж таки, це те, що я знову хочемо спробувати, якщо це буде там якесь де прохідне місце, це буде хороша вивіска, доступна, хороша вітрина, можливо, знову ж таки, якісь люди і захочуть до нас прийти, подивляться. Я вважаю, це теж абсолютно нормально буде. І саме головне, значить, четверте, ми хочемо, щоб там була десь нова пошта, тому що ми інтернет-проект, ми і залишаємося, ми просуваємося в інтернеті, робимо контент, і, звичайно, у нас є інтернет-замовлення, і це наша основна діяльність, і дуже важливо, щоб там були логістичні оператори. Нова пошта, Укрпошта.
Буде важливо, щоб це було поряд, тому що з магазину теж будуть відправлятися, і ми хочемо зробити все разом. Тобто хай це буде приміщення на 2-3 кімнати, тобто основна це торгова кімната, і потім якісь додаткові, де ми можемо зробити склад наш великий. І з цього складу буде склад пакування і відправок, також якісь, можливо, ще студія, де ми будемо знімати, робити контент і все таке інше. Тобто, щоб це було все разом. Мені дуже подобається, коли це все разом, все поряд, ми всі пов'язані, всі відділи, і логістика зручна. І оце, я вважаю, сьогоднішній день дуже важливо. Тобто час і все, що з цим пов'язано. Тому ось така задумка, попробуємо фасад, хай він буде там, ну, звичайно, ціна буде впливати. Ще раз повторюю, це не завтра і не післязавтра, це коли в нас буде, коли ми складаємо бюджет, коли взагалі можна буде цей бюджет скласти, тому що зараз з такими продажами тільки відкриватись нам, <laughs> знаєте. Тому це просто такий концепт. Вирішили з вами розповісти, що ми зараз десь уже придивляємося щось, а десь щось уже шукаємо, щоб де нам відчинитися, де можна. Тому що це дуже важливо, щоб людина справді прийшла. Ця техніка, яка в нас ось тут ми показуємо, її нема ніде. І вона вже себе дуже добре зарекомендувала, тому важливо, щоб це була фізична точка. Це раз. По-друге, в нас є ж чоловіча косметика, цікава, і з нею треба знайомити. Ви як оці запахи, аромати, наскільки вони відрізняються від тих мас-маркетів, які ви можете, хтось, можливо, купує в супермаркетах продуктових, да, той мас-маркет дешевенький за $1. Там земля і небо. Парфумерія цікава. Не за всі кошти світу, нішева цікава. Це все є. Магазин подарунків. Дівчина може приїхати, обрати подарунок і одразу його купити. І навіть в день, коли треба вручити цей подарунок, можна купити. Це теж ми виручаємо. Розумієте? Тому важливо, звичайно, точка потрібна бути, і контент ми будемо там знімати цікавий для вас, експерименти. Тому ось така у нас задумка. Ми пробуємо якийсь такий формат шоурума з доступним входом, з доступною точкою, де можна легко знайти. Оце все буде впливати. Тобто зробили висновки з попередніми невдалими відкриттями. І саме головне, що ми навіть вже готові попрацювати з якимось рієлтором, можливо, у нього якісь зв'язки, тому що дуже треба хороше місце. Те, що зараз нам пропонують по оцим оголошенням, ну там обнять і плакать. Дуже багато плачевних таких якихось приміщень, таке, що наче ніяк не можуть їх здати. Тому ось такі в нас зараз ідеї, отакі думки. Можливо, якісь щось поради зможете дати. Тому що я ж кажу, що нам там ми вже не розраховуємо на це, на супер там магазин, який буде там черги стояти. Ні. Просто хоча б, щоб це можна було не соромно туди привезти людину, і щоб людина все там культурненько змогла там побути, подивитися, що там є. Тому що є що показати, ви бачите по нашому каналу, що є що показати. Тому дякуємо, що ви з нами, і підписуйтесь на цей канал, тому що тут ще буде багато цікавих роздумів, розмов. І чекаємо на вас. Також нагадую, що в нас є і сайт з нашою продукцією, де можна ознайомитися. Інстаграм, Viber, Telegram, все є. Тому дякуємо, чекаємо на вас.